Доброї нічки. Мені привезли цю махіну. Завтра їду нею на Світязь. У мене насморк і температурка. сто шістдесят кілометрів. Дай Бог вижити. Як я не хочу їхати. Ми поїхали. По відчуттях? Класно. Цілий день сонце і тридцять градусів. Якось буде. Нам просто прямо дуже багато прямо. Сонячно вже було. Починає боліти коліно. Тупо треш. На сороковому кілометрі закінчилась водичка. Тепер я. Я пересіла на інший велосипед і стало <laughs> набагато легше їхати. Я вже готова до кінця. Тупо треш. Руки німіють, все німіє, все болить. Чесно, якщо казати, то я вже й не проти поїхати з Ковеля маршрутки. Ой-ой-ой, ребра випадають. Як тільки чуть-чуть розгинаюсь, я розсипаюсь. Це треш. Відчуваю прилив енергії. Всі спортсмени, всі на хімії якісь. Напало торнадо, відчуваю себе свиньою. Я не думала, що буде так важко. Я смачнішого в житті не їла. Ріфур! Вікторія, лікуйся, бо ти хвора на спорт. З всіх моїх ідей ця була не з найкращих. Клас. Це перемога. Сил немає. Я така щаслива, що я доїхала. Це було того варто. Я така щаслива. Та капець. Якщо ви раптом дуже хочете на Світязь, але у вас немає машини, грошей, бажання їхати на транспорті, ви спокійно можете доїхати на велосипеді. Класний досвід. Якщо ви не маєте фізичної підготовки, то я вам не раджу. Мені було не сильно тяжко. Все ок. Я чекала цього з Ковеля десь. У мене все.